Вітаю вас! Давайте розповім про свої покупки у фото-відео тематиці, так, про які я шкодую, про які не шкодую, і короткі поради по їх вибору. Ну, перше, почну з того, які покупки, які, за які я задоволений, які окупились багато разів і всім раджу. Перше, от не можу показати, штатив, на якому стоїть камера. Як тільки він в мене з'явився років там п'ять тому, до того я фотографував без штативу. Як тільки з'явився, я міг робити прекрасні нічні зйомки на довгих витримках, можна якісь було вже відео більш акуратні знімати. Одним словом, штатив, якщо ви тільки починаєте фотографувати, це must have. Тільки пам'ятайте, що дуже дешеві штативи будуть неякісні. Мій за п'ятдесят шість доларів, він вже є досить непоганий, служить п'ять років. Крім голови, голову я поміняв, все інше працює більш-менш без нарікань. Поїхали далі. Значить, одне з потім наступного, десь років також там чотири-п'ять тому я купив. Це є накамерний спалах. Також їм вам всім раджу. Хто не має. Що він дозволяє? Він дозволяє, я вже мовчу про там різні складні схеми, предметка, фуд-фотографію. Він навіть дозволяє просто, вам потрібно десь пофотографувати, якийсь репортажка, навіть от свята пройшли, так? Ви його направляєте в стелю і, і отримаєте, ну, хорошу, нормальну картинку, так? Без сильних шумів, без того всього. По як вибирати, є там ті всі Т Т Л, М Т Л, у мене з Т Т Л. Ну, там дивіться самі, яку модель. У мене найдешевша Triopo, вже вона не випускається, T R X п'ятсот вісімдесят шість, але служить і без проблем служить. І наступне, так що не шкодую, хоча б один накамерний спалах у вас повинен бути. Якщо ви вже серйозно починаєте, хочете більш-менш серйозно займатися фотографією. І друга річ, не пошкодуйте ті запасні акумулятори. Не тільки он у мене Eneloop Pro, Panasonic, ще якісь там є. Це така річ, навіть не тільки по фото-відео, ви бачите, зараз відключають світло, це все. Воно вам не, не завадить. Тобто я так про, про цю покупку я також не шкодую. Наступна покупка. Не наступна по черзі, але наступна по огляду. Нормальна карта сірого. Е, що тут можу порадити? Хороша карта сірого, не якась дешева китайська, а хороша. Вона коштує, вона коштує, вона коштує двадцять, тридцять, сорок і навіть п'ятдесят доларів за от, от такий от шматок За шматок якогось пластику. Але якщо ви вже будете більш-менш чи комерційні якісь замовлення, чи на більш-менш хорошому рівні любительські знімати, в багатьох випадках вам це без цього не обійтися. Вона і зараз в мене встановлений баланс білого денний, і ми бачимо, що <laughs> баланс білого неправильний. В ідеалі тут треба піпеточкою тикнути. Я може, може при монтажі тикну піпеточкою і зроблю нормальний баланс білого. Напевно, так і треба буде зробити. Так що ви вже побачите виправлене відео. О, е, тільки пам'ятайте, якщо вам, що це не, не панацея. Якщо вам треба дуже точно попасти в колір, наприклад, ви фотографуєте якісь каталоги одягу, якісь сумки, і от капець треба попасти в колір, цього буде замало. Потрібно е, кольорову мішень. X-Rite Color Checker або дешевші аналоги. Хтось мені раз в коментарях написав, бо я вже про це, це говорив, що я щось не, ну, що, можливо, я не так на, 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 налаштовую, можливо, це фотоапарат Canon щось не так робить. Насправді, от часто є, і навіть от, недавно дивився відео Олега з фото. Він там порівнює камери, останній раз, останнє відео, там Nikon і Fuji порівнює. Або деколи в нього також було перед тим Fuji і Canon, він об'єктиви, по-моєму, це об'єктиви порівнював і камери, і ставить одну картинку біля іншої, і явно видно, що його одяг, так, футболка, то, по-моєму, було, що воно відрізняється колір. Тобто він сто відсотків він відбивається по карті сірого, і все одно відрізняється колір одягу. Тому що кожна камера бачить по-своєму. А ви собі уявіть, якщо ви будете фотографувати каталог одягу, і вам, ну, дев'яносто відсотків, що вам продавець скаже, будь ласка, зроби мені такий колір, тому що люди їм повертають. Людина, якщо ви не сфотографуєте, буде інший відтінок, вона замовить, їй прийде відтінок, ну, умовно кажучи, от, от, прийде якась морська хвиля, чи що то є, от темно-зелений. А насправді ви сфотографували його як, як синьовою. Людина прийде на пошту і відмовиться. Вже я теж такі речі знаю. Відмовиться, і продавець в мінусі буде, йому потім туди-сюди возити ту продукцію. Тому вони вас будуть часто просили, дайте точний колір. Точний колір, ну, як мінімум, треба от карту сірого, але в ідеалі це потрібно кольорову мішень. Так, наступне, про що я не шкодую покупку за витрачені гроші, це є набір студійного світла. Тут воно ледве поміщається, але ви зрозуміли. Це в мене два спалахи, дешеві Вісіко, так, на триста джоулів. триста джоулів, так от, дивіться, предметка, фотфото, триста джоулів оптимально. Більше не треба, бо ви не зможете мінімально зменшити. А якщо ви візьмете там на сто п'ятдесят джоулів, то у вас буде на На, ну, на, на всю потужність працювати і скоріше згорить. На що звернути увагу? Потім з часом у вас перегорить оце світло, пілотне світло, міняти тільки на фірмове. Капець, воно дороге, воно дороге, там доларів десять може от лампочка коштувати, але міняти на фірмове. Я поставив китайський, все поспалював, потім дуже дорого ремонтувати. Тільки фірмове. Так, наступний полярик. Також покупка, про яку я не шкодую. Полярик. Е, які тут поради? Порада коротка. Чекайте, чому воно не фокусується? Сфокусувалося. Порада коротка. Made in Japan. Не беріть китайського хламу. То моя думка. Що хочете, думайте, беріть японське. І ще бажано брати в офіційних магазинах. Чи, якщо в нас це Розетка, яка продає, або бі енд ейч Photo, типу таких там. Тому що є підробки. Є підробки, частіше підробляють Hoya, рідше Marumi, але все одно підробляють. В даному випадку це Marumi. Підбираєте по тільки діаметр об'єктиву під свій, фільтру під свій об'єктив, і все. І берете, він зменшує бліки в предметній, пейзажній, фуд-фотографії. Не завжди це потрібно, але інколи без цього не обійтися. Макрокільця. Використовую, скажу прямо, використовую на кожній зйомці, де я знімаю предметку або фуд-фото. Тому що я знімаю на портретник сто міліметрів еф два нуль об'єктив. І думаю, хоч не хоч, приходиться. Китайські кільця, та недорогі. Єдиний який мінус, час від часу, якщо два кільця ставлю, то десь контакти не контачать, може від, відходити і приходиться там витягувати батареї та якби перезавантажувати камеру. А так працюють безвідмовно. Десь в коментарях я бачив, люди пишуть, все поламалося в них. Я не знаю, що вони ним роблять. Орають, чи що вони тим роблять. Нічого воно не ламається. От, от. Нічого, от. Я не знаю, це яким то треба криворуким бути, щоб то поламати. Не ламається воно. Не ламається. От так. І так по мільйон раз на день. І нічого, нормально. Все, ото дає можливість вам знімати зблизька. Всякі комашки, букашки, блюда, предметку. І, звичайно, макрооб'єктив краще, ніж макрокільця. Довго пояснювати, просто макрокільця беруть, витягують інформацію так би, з центрального кадру об'єктиву, з центральної частини, відповідно, деталізація буде вже не така хороша. А макрооб'єктив бере інформацію зі всього об'єктиву, і картинка виходить кращою. Так що макрокільця чи макрооб'єктив, макрооб'єктив однозначно. Але якщо нема там поки що грошей, чи бажання ваш внутрішній, чи бажання купувати, ваш внутрішній бухгалтер не дозволяє вам, так, <laughs> то берете макрокільця, на село піде. Тросик спуску затвора. Хтось скаже, та це з минулого століття, та тепер там Wi-Fi, Wi-Fi, Bluetooth. Ні, ні, я довіряю, от механіка. Також є на Canon, працює цей цей додаток, так, що ви з'єднуєте смарт, смартфон з фотокамерою і можна там натискати кнопку спуску. Ні, оце мені надійно. Я підключаю цей тросик і включаю, де воно використовується. Ну, наприклад, ви знімаєте одною рукою якісь наливайки. Тут збоку натиснули і є кадр. Або майже всі кадри, от ті, що я знімаю для стоків статичні для відео, я знімаю також з тросика, щоб не було, щоб не було стрясування камери. Тому що якщо натискаєш таку кнопку, то от камера отак, я показую, от вона так трясеться. А так з тим працює чи для відео, чи от для фото. Працює безвідмовно, і, ми, і ще раз кажу, механіка є механіка. Так, тепер це така річ, як поворотний круг. Також скажу вам, як вибрати, на що звернути увагу. Користуюсь ним вже років чотири, може п'ять. За цей час ні разу не пошкодував, що я його придбав. Обійшовся він щось в районі п'ятдесят-шістдесят доларів. Давайте я вам покажу, бо я вже кажу, постійно ним користуюся. І я вам покажу, на що звернути увагу. Зараз, зараз. Ну от. От. Зараз зупинимо. Значить, на що звернути увагу при покупці? По-перше, це не може бути дуже дешевий поворотний круг, тому що дешеві вони будуть отак от вас туди-сюди гуляти. Розумієте? Оцей. А тут він більш-менш точно робить, оцей зазорчик, я бачу, він е, не змінюється, коли знімає. Є купа, я вже тих роликів зняв, багато разів він мені на стоках окупився. І воно, коли крутиться, тут предмет отак не гуляє. Значить, тепер на що звернути увагу при покупці? Перше, я, я сказав, він не може бути дуже дешевий, тому що дешевий буде гуляв, це раз. Друге, на максимальне навантаження. Тут максимальне навантаження заявлено, давайте я попробую фокусувати. О, є. Зупиніть кадр і запишіть собі цю модель. Оце ви її повинні знайти на AliExpress. Посилання я давати не буду, бо там воно вже через чотири-п'ять років воно там точно вже не дійсне. Фірма називається ComHim, і оце модель ем те двісті ар ел двадцять. От, воно зараз, зараз фокусується. Зробіть стоп-кадр, зупиніть собі, перепишіть. Значить, дивимося на максимальну вантажопідйомність. Я брав від двадцяти кілограмів. Врахуйте, що китайці все прибрехують в два-три рази, тому реально його десь вантажопідйомність там до десяти кілограмів. Я колись перевіряв, навіть в мене десь є ролик, клав сюди ем, спортивні ті бліни з, з гантелі, і воно там крутить, так, нормально. На що ще звернути увагу? На мінімальну швидкість обертання, тому що щоб у вас виходила картинка плавна, оця slow motion без slow motion, щоб навіть якщо у вас камера знімає двадцять п'ять-тридцять кадрів, щоб ви отримали slow motion. Тут є можливість від найшвидшого до... От дана модель, от зараз я вам покажу, як найповільніше знімає. Ану, поїхали. Отак знімає воно найповільніше. Якщо влаштовує, давайте я зроблю швидше. десять швидкостей. Оце найшвидше воно знімає.
Таке мушей музикальне таке. Оце найповільніше. Ну, воно підходить, окупляється, на стоках то купують. Та зупиняйся. О, зупинила, не хотіли зупиняти. Працює безвідмовно, є пульт. Єдине, з пульта постійно батарейки витягуйте, бо він якось не відключається, ті батареї постійно садять. Ну і все, по ньому є чорне, є білого кольору. Я брав білого. Хоча, може, і чорного треба було, щоб менше від тих от було, відбивань. Все, значить, я сказав, дуже дешево оцей круг бути не може. Дивіться на швидкість і на максимальну вантажопідйомність. Е, так, а тепер... Ага, ну я все, я вже теж раз показував, але все одно. Це трошки прямо до фото-відео не відноситься. Термос, купіть собі термос, фотографам капець воно потрібно. Де воно потрібно і для чого? Пояснюю. Наприклад, я неодноразово фотографував, ну вже зараз військовий стан, але в такий мирний час з Львівської ратуші, фотографував нічне місто, стоїш ти там десь годину на тій ратуші, мерзнеш, це ж висота, там скільки там чотириста метрів, чи скільки над, над морем, <clears throat> е, холодно. І ніби гарячий чай не завадив кинути в рюкзачок, так? Або, наприклад, не один раз, я думаю, пейзажисти мене підтримують, було, що фотографуєш там чи з вечора, чи зранку, тому що справжні пейзажі фотографуються на початку ночі або в кінці ночі, під ранок. Також стоїш, сидиш там, чекаєш, коли сонце зійде, чи, чи там якраз зайшло, треба сфотографувати, чи якийсь таймлапс знімаєш, також гарячий чай не завадить. Або візьмемо ще більш таку м- життєву ситуацію. От фотографував я колись рік тому, наприклад, електроінструменти, я там декілька тижнів в них сидів. Також береш із собою воду, ще щось. Та нашу воду, якщо от взяв термос, залив сюди чаю, кави, або навіть можна спортивне харчування сюди залити, якийсь біл, протеїн або гейнер, і ви фактично отримаєте, ну, повноцінне харчування. Так? Так що беріть, на що зверніть увагу, як я завжди сказав, дуже дешево воно бути не може, хоча б, хоча б доларів вісім він повинен коштувати, літровий термос, у мене на літр. Також пам'ятайте, що термоси більшим об'ємом краще тримають, ну тобто літровий буде краще тримав температуру, ніж півлітровий. Також зверніть увагу, в мене кришка от з нержавійки, вона гірше тримає. В брата кришка пластикова, вона тепло тримає краще. Ще який нюанс, чим термос, ну, я почав про фото-відео, тут вже про термоси, ну ладно. Отой отвір, він повинен бути бажано чим вужчий. Якщо він вужчий, він е, краще тримає тепло, воно так не виходить тепло. У мене трошки ширше, воно гірше тримає, у брата воно там вужче, то... Так що отаке. Тепер давайте про поку... Ой. Тепер давайте про покупки, які я шкодую. <clears throat> Що я зробив?
Фільтри, фільтри. Захисне скло Marumi, це є оригінал, це купував в розетці, захисне скло. Чому, чому я про нього шкодую? Тому що фактично я його ніде не використовував. Один раз я в товариша фотографував металообробне підприємство, там я фотографував, там іскри летіли, там якісь ті от, розчин, що там зволожуються ті деталі, коли воно обробляє, то воно мені згодилося. В всіх інших випадках воно псує картинку, особливо, особливо в контровому світлі. Причому від бренду нічого не залежить. Чому від бренду нічого не залежить? Я вам поясню. Якщо ви візьмете зараз свій об'єктив будь-який і уважно подивитеся на передню лінзу, ви обов'язково зблизька ви побачите, навіть якщо у вас там ідеальна чистота, так? Ви обов'язково зранку на лінзі передній ви побачите дрібненький-дрібненький така пилюка. І, якщо, і виробники враховують ту пилюку, коли виробляють, розробляють конструкцію об'єктиву. Але коли пилюка буде на фільтрі, незалежно від його марки, пилюка все одно буде. О, то в контровому світлі вона буде знижувати контрастність, воно буде таке, бліки будуть, та й плюс воно буде малоконтрастним. От в першу чергу через пилюку. Ну і плюс, ще якщо неякісне якесь там за п'ять доларів з Китаю, то взагалі буде біда. Ну і друга покупка теж не вдала. Градієнтний фільтр. Сам по собі градієнтний фільтр десятками років використовується фотографами, так? І в принципі, в принципі, воно е, більш-менш така річ, більш-менш. Хоча там свої нюанси є. О. Але це в даному випадку китайський градієнтний фільтр, дешевий, дешевий. О, до речі, я не знаю, тут вам видно, ні, от пилюка є. Воно, причому було в коробці, видно? Може не видно, але повірте, от тут є пилюка, навіть її скинеш, от там треба ганчірочкою спеціально. Все одно воно зараз буде знов. Це раз, по-друге, фільтр дешевий, я не пам'ятаю, там вісім доларів чи скільки. І відповідно він дає, отут, де він затемняє, він дає фіолетову таку, чи мадженту, чи фіолетову, такий колір відтінок. Розумієте, воно фактично псує картинку. Так що я ним раз тільки подивився для експерименту і все, і мені не сподобалося. Тому якщо вже берете якісь ці фільтри, то пам'ятайте, чи градієнтні, чи нейтральні, дешеве не може бути. Воно не може коштувати нормально, я давати хорошу якість, дешева річ. А захисні буквально там, якщо ви знімаєте десь на виробництві складному, десь якісь, можливо, на морі знімаєте, отаке. А так його треба знімати, а для захисту об'єктиву просто бленда. У мене на всіх об'єктивах є бленда, щоб пальцями не залапати, не десь не вдарити. Навіть при падінні, якщо впаде, воно впаде на бленду. Бленда не псує картинку, а покращує контрастність навпаки. Також невдала покупка, невдала, це є ой, панелі, світлодіодні панелі. З одного боку зроблено все, ну, пластик дешевий, то все, але що нам пластик? Так все ніби добре зроблено і працює від акумулятора, як ми бачимо, і можна його підключати до мережі, так. Давайте я вам навіть покажу. Є оті ті захисні, не захисні, а світло, яке роблять, я не буду це все відкривати, ті шторки, так. Є можливість біко, біколорна, тобто, давайте ми включимо.
От, бачите, можна колір змінювати, от так. Можна тут додавати, бачите, от різну температуру. І ніби все, все прекрасно. Одна проблема. Одна проблема в неї. В мене є дві таких. Одна проблема C R I світла, тобто якість цього світла, вона є недостатня для професійної фото-відеозйомки. C R I я виміряв вісімдесят п'ять, а потрібно хоча б, хоча б дев'яносто, краще більше, ніж дев'яносто п'ять. В наших лампочках, от що горять в більшості домах, в дев'яносто відсотків домів, в дев'яносто п'ять відсотків, то там C R I ще нижчий, там вісімдесят, тут вісімдесят п'ять, але все одно цього мало. І, і ще одна покупка, про яку я шкодую, це фотофони з Китаю. От один з них ви бачите. З одного боку замовляв я, ви бачите, ніби все прекрасно, так. А це все прекрасно чому? Тому що знімаю я трошки здалеку і знімаю Full ейч ді. Насправді, отут воно видно, що це достатньо неякісний друк. Так само є от ще один фотофон з Китаю. Теж ніби гарна структура, от, от під бетон. Я навіть на ньому щось фотографував. Є з іншого боку. От, от він. З, з іншого боку, ніби все прекрасно, але це все прекрасно, але воно, воно видно зблизька, от навіть сантиметрів, в мене не ідеальний зір, але з, навіть з двадцяти-тридцяти сантиметрів видно, що ну, таке зерно, це поганий друк, розумієте? Ті фотофони, я так зрозумів, або робити самостійно, де можна. Ясно, таке ви не зробите. А де не можна, їх треба купувати в офлайні. Ти приходиш і просто дивишся, влаштовує, не влаштовує. Ага, дайте дорожче, чи дайте інший, якогось іншого виробника. А так в Китаї там відгуки читає всі, все хорошо, все хорошо. Та хорошо, але то, то не, не, не та якість. Так що отакі в мене покупки. Щось, думаю, вам було корисно, щось собі купите, щось навпаки не будете купували. Все, всього доброго.